В якийсь момент я відписалася від багатьох людей у соцмережах. Мені просто стало нецікаво за ними спостерігати. І знаєте, що вони зробили? Одна половина висказала мені, який я поганий друг, і що я їм більше взагалі не друг. Тобто соцмережі – це вирішальний фактор. Не можемо ми дружити, якщо не підписані один на одного. Велика цінність такої дружби. Інші відразу написали мені, а чому це я відписалась? Хоча до цього моменту вони лайк мені не поставили ні разу. Але відписку помітили відразу і сказали, що відпишуться від мене також. Тобто я їм не цікава. А підписка лише раді соціальної видимості, дружби. Були й такі, хто відписався, але продовжують стежити з інших сторінок, своїх партнерів, наприклад. Питання: навіщо? Типу, я гордий відписався, щоб ти знала, який я, але ж треба знати, що в тебе відбувається в житті, щоб про тебе попліткувати. Я вам розказую свій досвід для того, щоб ви зрозуміли цінність дружби в соцмережах. І перед ким, і для кого ви намагаєтеся бути хорошими. Живіть своє життя і робіть все, як подобається вам. Будьте ким вам хочеться. Ваші люди завжди будуть з вами, а не ваші, та чорт з ними, хай йдуть на всі три сторони.